Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що, Дональд Трамп намагається повністю консолідувати владу в Америці, по суті, встановити автократію. І він дуже жорстко атакує своїх опонентів для того, щоб просто, ну, знищити їх супротив або їх самих, якщо вони продовжують протистояти йому. Я розповідав вам про те, що він робить з юридичними компаніями, які його не влаштовують, які брали участь в якихось процесах проти нього, да, тобто такі показові процеси розправи з ними, змушує їх йти на принизливі поступки, вони роблять якісь там внески, да, там пробона роботи, які вони не робили би в іншому разі. Але цього разу атака йде взагалі на один з інтелектуальних осередків Америки, один з найвпливовіших, найавторитетніших, найповажніших університетів у всьому світі, причому це приватний університет Гарвард. одинадцятого квітня двадцять п'ятого року адміністрація Трампа надіслала лист до Гарвардського університету, вимагаючи масштабних змін в політиці для того, щоб вони мали можливість зберегти дев'ять мільярдів доларів федерального фінансування, включаючи двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів на дослідницькі гранти і вісім цілих сім десятих мільярди доларів на такі довгострокові комітменти з боку держави. Причому це не просто гроші на якісь там соціальні дослідження, там дуже багато таких речей, від яких залежить життя людей. Да? Наприклад, медична школа Гарварду, взагалі один з головних осередків наукових досліджень, там винайшли в тому числі Ем Ер Те і дуже багато інших таких технологій, які рятують життя. Що ж вимагає Дональд Трамп і чим відповідає Гарвард, розповім вам, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви думаєте про це епічне протистояння. Вимоги, викладені міністерствами освіти, охорони здоров'я, соціальних служб, включали ліквідацію програм з різноманітності, справедливості та інклюзії, так звані ДЕІ, заборону масок на протестах, прийняття та найму на основі заслуг без врахування оцих критеріїв ДЕІ. Також уряд вимагає від Гарварду аудит факультетів щодо так званої різноманітності поглядів та повідомлення федеральним органам про іноземних студентів, ворожих до американських цінностей. Ну, навіть тут закладені протиріччя і парадокси, тому що з одного боку від них уряд вимагає ліквідувати політику ДЕІ, а з іншого боку вимагає забезпечити різноманітність поглядів, що в свою чергу є елементом політики ДЕІ. Ну, але очевидно, що їх це не дивує. Адміністрація Трампа обґрунтувала ці заходи боротьбою з антисемітизмом, посилаючись на протести через війну між Ізраїлем та Хамасом, які почалися в двадцять третьому році, як доказ неспроможності Гарварду захистити єврейських студентів відповідно до розділу шостого закону про громадянські права.
Президент Гарварду Алан Гарбер, який, до речі, є євреєм, відповів чотирнадцятого квітня в листі до університетської громади, відкинувши вимоги як незаконні та такі, що загрожують академічній свободі. Жоден уряд, незалежно від того, яка партія при владі, не має диктувати приватним університетам, що вони можуть викладати, кого вони можуть приймати, кого вони можуть наймати і які напрями досліджень вони можуть розвивати, написав Гарбер. Він підкреслив відданість Гарварду у боротьбі з антисемітизмом через існуючі заходи, такі як оновлені політики кампусу, посилені протоколи безпеки, але стверджував, що вимоги адміністрації порушують права, гарантовані першою поправкою, і перевищують федеральні повноваження. Наступного дня, п'ятнадцятого квітня, адміністрація Трампа оголосила вже про замороження двох цілих двох десятих мільярда доларів багаторічних грантів і шістдесят мільйонів доларів в контрактах для Гарварду. По суті, вони пішли на загострення конфлікту, да? Тобто Гарвард не підкорився і Трамп вдарив. Об'єднана цільова група з боротьби з антисемітизмом заявила, переслідування єврейських студентів неприпустимо. Настав час для елітних університетів серйозно поставитись до проблеми. Юристи Гарварду відповіли, що замороження було свавільним і необґрунтованим. Причому вони подали позов разом з Американською асоціацією професорів університетів, щоб заблокувати це рішення, стверджуючи, що адміністрація порушила юридичні процедури, передбачені законом про громадянські права. На платформі X реакції розділились. Дехто хвалить опір Гарварду, називаючи це захистом академічної свободи. Гарвард має гроші, щоб сказати Трампу «йди до біса». Інші підтримували дії Трампа, стверджуючи, що Гарвард ігнорує антисемітизм. Мовляв, Трамп правий, що скорочує фінансування, Гарвард дозволяє протестам вийти з-під контролю. Колишній президент С Ш А Барак Обама, випускник Гарвардської школи права, підтримав університет, написавши, що він є прикладом для інших навчальних закладів в їх боротьбі проти незаконного втручання. Замороження фінансування вдарило по афілійованих з Гарвардом лікарнях, таких як Mass General і Boston Children's, загрожуючи медичним дослідженням. Дослідженням, які рухають науку вперед і які рятують життя людей, тому що в оцій університетській лікарні вони не просто дослідницькі, це реальні лікарні, де рятують життя. І причому вони одні з самих кращих в світі. Викладачі, зокрема професор історії Девід Армітаж, назвали ці дії адміністрації Вашингтона мстивими та безпідставними, тоді як випускники закликали до юридичного опору. Тим часом Трамп додатково загострив риторику свою на Truth Social. Я розповідав, як він використовує цю власну соціальну мережу, і він запропонував позбавити Гарвард навіть статусу звільнення від податків за просування як він каже, політичної, ідеологічної та терористичної хвороби. Мовляв, якщо Гарвард діє не в інтересах держави, то він, можливо, має оподатковуватись як інші суб'єкти. Гарвард з його ендаументом, це такий фонд, який використовують університети для того, щоб на нього нарощувати відсотки і на ці відсотки забезпечувати функціонування закладу освіти. Да? Так от, з цим п'ятдесятитрьохмільярдним ендаументом Гарвард дав зрозуміти, що він може пережити цю бурю, це протистояння, але попередив, що в будь-якому разі це буде шкода для інновацій. Суперечка продовжується. І ймовірно, що вже суди будуть визначатись щодо законності цих скорочень фінансування. Позиція Гарварду надихнула інші університети. Хоча деякі з них, такі як, наприклад, Колумбійський, виконали подібні вимоги Трампа для того, щоб уникнути втрати бюджетного фінансування. Цей конфлікт є справжнім маркером боротьби за демократію, за свободу слова, за самоврядування університетів, за протистояння новітній автократії. І результат його наразі невідомий. Шановні друзі, а як вважаєте ви, хто переможе в цій боротьбі? Дональд Трамп, встановлюючи автократію жорстку, чи все-таки Гарвард, найвпливовіший, найавторитетніший університет? Ви знаєте, я в цій історії пригадую, як в Україні багато разів влада намагалась атакувати Києво-Могилянську академію, намагалась притісняти її, інколи навіть вступати у відкритий конфлікт. І кожного разу ця влада ламала зуби і переставала бути владою, втрачала вплив і втрачала свою силу. Але в той момент здавалося, що ну, що може бути потужнішим, ніж ця влада? І кожні наступні можновладці, вони приходять і вони думають, що ну, це наші недолугі попередники, вони просто не змогли сконцентрувати той обсяг влади, який ми знаємо, як сконцентрувати. І от ми то вже точно придушимо і опозицію, інтелектуальні осередки, і встановимо свої правила гри, і ніхто не зможе нам сказати слово поперек. Але по факту історія показувала, що кожного разу це було помилкою. Що буде цього разу в Сполучених Штатах Америки? Тому що такого масштабу атаки на незалежні інституції, на громадянське суспільство, на освітні заклади, да, то такого масштабу, мабуть, там ще не було. Шановні друзі, поділіться вашими думками в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!